Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. За вікном осінь, пора дощу, м'яких пледів та гарячої кави. Про каву згадала недаремно, бо сьогодні пропоную дізнатися, яким напоям віддавали перевагу наші предки і сучасні українці. Поїхали! У давні часи не знали про чай, каву і горілку, проте добре вміли зробити смачний напой з того, що давала родюча земля. Улюбленими напоями українців були квас та мед. Сита – це розведений водою мед, іноді відвар меду на воді. Уявляєте, ще за часів кам'яного віку люди вживали мед диких бджіл, розведений водою, а пізніше на Різдво ситою підсолоджували кутю. За часів Київської Русі популярними були настоянки з меду – варенуха та медовуха. А напої з квасу знав у 966 році князь Володимир. Перемогу над печенігами святкували вживанням квасу, але назва тоді була сирівець. Пізніше сирівець використовували для окрошки і зеленого борщу. Поширеними були і фруктові напої. До речі, а як правильно – узвар чи компот? Узвар і компот – це слова-синоніми, що означають традиційний український напій. Різниця тільки у тривалості приготування та інгредієнтах. Для узвару беруть сухофрукти, які заливають водою, коли все розбухає, варять близько 10 хвилин. А для компоту беруть як свіжі фрукти, так і сушені. Відмінність у тому, що закладають все варитися у різний час, тому тривалість приготування є довшою. З появою цукру, це було у 1822 році, розширився асортимент напоїв. До речі, перші цукрові заводи з'явилися у 1823 році на території сучасної Івано-Франківської та Черкаської області. Зі свіжих яблук, груш, вишень, абрикос робили кисіль, з ягід журавлини – морс, а калини – напій калинник. Ягоди калини заливали цукровою водою і настоювали кілька днів. Також заварювали і пили настої цілющих рослин – м'яти, звіробою, ромашки, липового цвіту. Полюбляли наші українці і молочні напої – молоко пряжене або ряжанку. А які ж напої вживає сучасний українець? Найпопулярнішим є кава. За статистикою, кавовий напій є другою за об'ємами споживання речовиною після води. Пропоную розібратися у помилках еспресо чи експресо.
Еспресо – найміцніший кавовий напій. У перекладі з італійської означає швидкий, вичавлений, тому ми і плутаємо у назві зі швидким потягом. Кава по-східному або по-турецьки готується у спеціальній турці або джезві з додаванням певних спецій. А посуд, у який подають або заварюють каву, називають кавниця, кавник або кавничка. Лате чи лате. Лате – це кава з молоком. Глясе – охолоджений напій кави з морозивом. А назви американо – це кава еспресо, розбавлена гарячою водою, капучино – це молочна піна та еспресо, мокачино – це еспресо, піна, збиті вершки, а ристретто – це маленька порція еспресо. Пишемо і говоримо їх з літерою «и». А назва кави макіато – це напій трішки міцніший від капучино. Пишемо і говоримо з «і». Бажаю вам яскравих осінніх фарб та смачної кави. Бережіть себе, до зустрічі!